Ну що, боржники, приїхали? І так, Верховна Рада ухвалила законопроект номер чотирнадцять двісті п'ять, яким навіть за мінімальні борги у українців будуть арештовувати все майно, блокувати всі рахунки та відбиратимуть єдине житло. Якщо в людини або підприємства є борги, його автоматично без рішення суду будуть вносити у реєстр боржників. Після цього буде накладатися арешт на всі активи та буде блокуватися право розпоряджатися всім майном, навіть житлом. Оскарження не зупиняє передачу майна на реалізацію для покриття боргу. Такий сумнівний з точки зору прав людини та Конституції закон ухвалила двісті тридцять шість народних обранців. Це я вам зараз зачитав пост з відомого телеграм-каналу, який зібрав тридцять п'ять мільйонів переглядачів. Такий собі шок-контент. Будемо зараз розбиратися, де є правда, де є ні. Ну, цей законопроект, він дійсно існує, за нього дійсно проголосували, але його не підписано ще головою Верховної Ради, це перше. Ну і по-друге, відповідно, його не підписано президентом України Володимиром Зеленським. Чесно кажучи, я не знаю, хто бажає хайпанути на цьому законі, зараз ми на цьому зупинимося, розповім вам, що насправді відбувається, щоб для вас це не було таким собі шоком, така собі антишокова терапія зараз буде вам проведена, ну, як завжди, в межах правового поля. У зв'язку з тим, що моя компанія і я особисто на професійній основі займаємося безпосередньо представництвом інтересів громадян у кредитних правовідносинах, тобто у переважній більшості наші клієнти – це боржники банків, ем еф о, ми займаємося як досудовим врегулюванням спору, так і представництвом інтересів у судах, тобто ця тема для нас вона дуже близька. До речі, ми працюємо по всій Україні і посилання на всі наші соціальні мережі, особистий сайт, ну а саме головне телеграм-канал, в якому є кейси у наших справах, ну це, як завжди, в описанні до цього відео. Ну що, поїхали по шок-контенту цього цікавого законопроекту. Він має назву, вірну, проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо спрощення виконавчого провадження через цифровізацію. Ну, чесно кажучи, опрацювавши його, я звернув особливу увагу, що цей закон, він трохи суперечить деяким нормативно-правовим актам, ну, чесно кажучи, потребує доопрацювання, ну це ще не все. У переважній більшості він узгоджує певні дії державних або приватних виконавців, інших державних реєстрів та автоматичної системи виконавчого провадження в частині виконання судових рішень.
У цьому законопроекті, окрім поганих новин, є і гарні. Зараз починаємо з гарних, ну саме погані розповім в кінці. Вони дійсно, чесно кажучи, дуже погані для боржників, у кого є незакриті кредити, ну або навіть борг, ну дійсно за комунальні послуги, у справах про адміністративне правопорушення тощо. <clears throat> Так, цим законом внесено зміни у деякі нормативно-правові акти, у тому числі у закон про дорожній рух, як всіх зараз лякають, що будуть забирати транспортні засоби, будуть забирати єдине житло. Ні про що таке в цьому законопроекті мови не йде. Просто систематизували виконання судових рішень. Ви взагалі не побачите там примусове стягнення, примусове виконання без рішення суду. От слово «без рішення суду», ну тут воно має назву без виконавчого документу, а виконавчий документ у переважній більшості видається на підставі рішення суду, нічого немає. Тобто позасудовий порядок стягнення у вас будь-якого майна або позбавлення вас житла, він відсутній. Це фейк. Ці дані не відповідають дійсності. Я вас запевнюю, що цього ніколи не буде. До речі, право власності є непорушним, це один з принципів Конституції України. Хто ще не знає, подивіться, дуже класний підручник, рекомендую. Ну, а ми зупинимося на, на цікавому, що вам дійсно буде цікаво. Перш за все, <clears throat> як у нас було раніше, дуже багато ФОПів, дуже багато суб'єктів господарювання намагалися приховати свої доходи через там криптогаманці. Ну, ми знаємо, що зараз відбуваються у нас деякі події з метою легалізації криптовалюти. Ну і в цьому випадку державному приватному виконавцю, чесно кажучи, я не знаю, в який спосіб вони це будуть робити, але дається право накладання арешту безпосередньо на ці електронні гаманці. Ну, по-перше за все, його необхідно виявити якимось чином. Хто є криптаном, той розуміє, про що я говорю, це фактично неможливо. <clears throat> Механізми вони дійсно існують, але, ну, скажу вам чесно, я на практиці такого не зустрічав. Ну і яким чином це зробити навіть у судовому порядку, я як адвокат навіть не знаю. Ну, законом це передбачено. Ну, у нас не всі норми працюють, я думаю, до криптогаманців вони не дотягнуться, просто не існує механізму. Є таке поняття, є закон, а немає реалізації через відсутність механізму. І ця прогалина, вона існує не тільки в межах закону про виконавче провадження, а у інших деяких нормативно-правових актів. Що стосується відчуження майна. Дивіться, <clears throat> як на цей час у нас працює е, взагалі відчуження, тобто будинку, квартири, транспортного засобу тощо. У будь-якому випадку, якщо ви знаходитеся в реєстрі боржників, ну тобто якщо відносно вас відкрите виконавче провадження, в розумінні інструкції про порядок вчинення нотаріальних дій, будь-який державний або приватний нотаріус відмовить вам вже у здійсненні цього правочину. Цим же законом трохи розписано механізм цієї відмови. Цим же законом дозволяється боржнику придбати майно. Тобто придбати ви можете, відчужити ви не можете. Про те, що щось змінюється в частині у вас позбавлення цих прав, в цьому законі мови немає. Від слова зовсім. Далі. Що стосується рахунків у цінних паперах. Ну, давайте на цьому зупинятися не буду, оскільки наша аудиторія у переважній більшості не має цінних паперів, воно не цікаво. Ну, з простою мовою скажу, відчуження цінних паперів або будь-який рух з ними, він теж через знаходження в реєстрі боржників буде заборонений. Е, наступне. Е, з гарної новини. Посилено вимоги до державних або приватних виконавців. Посилено вимоги до стягувачів. Встановлена форма виконавчого листа. Це гарна новина, оскільки недотримання цих, цієї форми призведе до того, що виконавчий лист буде повернуто без виконання, це по-перше, або по-друге, вже на хрупкі плечі стягувача покладається встановлення деяких обставин, у тому числі розрахункових рахунків, на які вже приватному або державному виконавцю необхідно накладати арешт. Ну, я вам скажу, що відповідно до закону про банки та банківську діяльність є таке поняття, як банківська таємниця, і будь-яка мікрофінансова установа цього зробити не зможе. Ну, просто неможливо це зробити. Це зможе зробити лише банк, і то, що стосується банківського рахунку, який відкритий в цьому ж банку, більше ні в якому. Тобто, перевожу простою мовою. Якщо, наприклад, Приватбанк стягнув з вас двадцять тисяч гривень, він разом з виконавчим листом, у виконавчому листі, вибачаюсь, він повинен вказати номер розрахункового рахунку, на який необхідно накладати арешт. Раніше воно працювало в інший спосіб. Тобто вони відправляли виконавчий лист, державний або приватний виконавець звертався до банку, чи є рахунок, банк надавав відповідь, що є, потім той накладав арешт і погнали. Наступне. <clears throat> На цей час всі рахунки блокуються у той час, коли у вас з'являється виконавче провадження, ви з'являєтеся в реєстрі боржників. Ну, це обумовлено тим, що всі банки під'єднані до цієї ж автоматичної системи виконавчого провадження. Цим законопроектом трохи розширено ваші права, оскільки вже накладається арешт на рахунок лише постановою державного або приватного виконавця. Відповідно, є порядок її оскарження. У будь-якому випадку <clears throat> не буде такого поняття, як автоматичного накладення арешту на банківський рахунок через знаходження вас в реєстрі боржників, або ще в реєстрі боржників нема, а в С В П ви з'явилися.
Автоматична система виконавчого провадження, буде лише постанова державного або приватного виконавця. Її можливо оскаржити. Плюс, плюс. Тому на користь, чесно кажучи, відповідача або боржника. Далі. <clears throat> Стягнення, звернення на майно. От о, всі подивилися в цьому законопроекті на той факт, і Тимошенко, що вона там у Верховній Раді розповідала, у людини за одну гривню будуть все забирати, позбавлять майна, житла тощо. Це популізм, це хайп, такого немає. Да, цим законопроектом передбачено, що державний або приватний виконавець із залученням працівників органів національної поліції має право за відповідною ухвалою суду примусово зайти в ваше приміщення, ну, з метою опису майна. Ну, у законі про виконавче провадження, той редакція, яка діє на цей час, це те ж саме передбачено. Лише в цьому законопроекті додали, що у разі, якщо будуть знайдені ваші особисті кошти або криптогаманці, те ж саме арешт. Зрозуміло, в чому річ. Цифровізація і більше нічого, більше нічого не змінено. Це я вам сказав, що в цьому законопроекті з гарного. <clears throat> А, починаємо з поганого ж. Давайте тепер про погане розповім. Є таке поняття, як повернення виконавчого документу без виконання. Тобто раніше, коли, наприклад, стягувач відправив виконавчий лист державному приватному виконавцю, і не було, наприклад, ну, як підстава, не було майна, є неможливість виконання або там є певні недоліки, виконавець повертав цей виконавчий лист без виконання стягувачу, людина знаходилася в реєстрі боржників, примусового виконання, чесно кажучи, не було вже, і все, всі за все забули, людина там висить в реєстрі боржників, ну, наприклад, але стягнення у неї не відбувається. І були дуже звужені строки подання виконавчого листа повторно. Зараз це питання, воно розширено. Я так розумію, що в контексті цього законопроекту стягувачі зараз всі, яким поверталися виконавчі документи без виконання, повторно відкривають виконавче провадження. Нічого тут страшного немає. Навпаки, раніше дізнаєтесь про те, що у вас відкрите виконавче провадження, дізнаєтесь хоча б на якій підставі, що у вас там колись там десь було рішення суду, яке можливо буде скасувати. Ще раз нагадую, до речі, наші контакти в описанні до цього відео. Звертатися, будемо розбиратися в кожній індивідуальній ситуації. Це з поганого. Ну і далі. <clears throat> Депозитні рахунки підлягають арешту, і саме цікаве в цьому законопроекті, що якщо у вас кошти знаходяться на депозитному рахунку, то з часу отримання, наприклад, постанови про накладення арешт, відсотки на цей депозит вже не нараховуються. Погано, відповідно погано. Готівкові кошти, я вже зупинявся, вони підлягають виконанню. Майновий стан державним або приватним виконавцем перевіряється дуже часто, фактично раз в два тижні. Чесно кажучи, в законі це прописано, в законопроекті, але на практиці це неможливо зробити, оскільки у кожного державного або приватного виконавця понад двох тисяч виконавчих проваджень, коли він це буде робити, це, чесно кажучи, механічна робота. Ну, це просто неможливо. Але законом це передбачено. Ну і саме цікаве. <clears throat> Все ж таки повертаємося. Примусова реалізація майна боржника. Ну, раніше як було? У нас, наприклад, є додаток СЕТАМ, є велика заборгованість, у переважній більшості це стосується справ мільйонників, коли ваше майно, у тому числі нерухоме майно, державним або приватним виконавцем через державний сервіс СЕТАМ виставляється на продаж. Відбувається відповідний аукціон, організатором цього аукціону є державний або приватний виконавець. Відтепер він фактично посередник. Дословно. Під час примусової реалізації майна боржника орган Державної виконавчої служби, приватний виконавець не є продавцем такого майна, а виступає замовником електронного аукціону або аукціону за фіксованою ціною. Опа, а це вже погана новина. Що це означає? Це означає, що якщо ваше майно потрапило, наприклад, на СЕТАМ, на продаж, і буде відбуватися аукціон, вже державний або приватний виконавець навіть вплив ніякий не буде мати, він, тобто, його замовив, зробив оцінку, все, аукціон відбудеться. <clears throat> Адмініструє цей аукціон, ну, фактично, вже Міністерство юстиції України. Розумієте, у чому річ? Тобто відмотати цей клубок буде фактично неможливо. Це погана новина, оскільки якщо ви будете навіть оскаржувати оцінку, це не буде зупиняти аукціон. Ну, а якщо у вас все ж таки відбудеться відчуження вашого майна шляхом продажу на аукціон, відмотати цей клубок потім назад вкрай важко. І, чесно кажучи, ці справи особливої складності. Наприклад, у нас їх я особисто проводжу, оскільки вони, ну, найскладніші через визнання, наприклад, цих дій незаконними та скасування там державної реєстрації, там ці позови вони тягнуть за собою багато позовних вимог одночасно, і тому, ну, виникала завжди з ними певна складність. В контексті цього закону тут ще буде гірше. Чесно кажучи, це не на користь боржника. То у кого дуже великі кредити, зараз будьте дуже уважні. От мільйонник є у вас, наприклад, кредит, чекайте, колись це відбудеться. І це погана новина. І знову ж таки, немає такого, що без рішення суду, немає такого, що за одну гривну і за тисячу не заберуть, і за десять тисяч ніхто не забере, і за сто тисяч ніхто не забере, розумієте? Тому у кого великі борги, дійсно, той може позбутися майна, але через, за наявністю рішення суду, за умови, якщо державний або приватний виконавець, ну, замовить цей аукціон. В цій частині закон змінено, ну, не на користь боржника. Але все ж таки немає слова без рішення суду. Тут такого немає. В автоматичному режимі відчуження вашого майна відбуватися не буде. Наступне. <clears throat> А це вже мені, як адвокату, не сподобається. Ну і, чесно кажучи, я впевнений, що ця норма працювати, скоріш за все, не буде. А що вона передбачає? Є таке поняття, як забезпечення позову у цивільному процесі. Ну, тобто позивач, коли звертається до суду про стягнення заборгованості, і там немає градації, як от Тимошенко нагадувала, там одна гривня там, або там мільйон. Він разом з позовною заявою може подати заяву про забезпечення позову. Тобто з метою виконання зобов'язання в майбутньому накласти арешт там на квартиру, автівку, кошти у банківські рахунки, депозити, ну там все що завгодно. І за умови, якщо суд задовольнить це клопотання, воно буде виконуватися, раніше такого не було, приватним або державним виконавцем. Якщо раніше, наприклад, державний реєстратор це робив, там зміни були і щодо державного реєстратора, ну вам це не цікаво, фактично слова місцями поміняли. Але що стосується приватного або державного виконавця, уж повірте мені, зняти цей арешт буде вам трохи важковасто, оскільки у даному випадку о, суд свою ухвалу, коли буде відправляти, <clears throat> яким чином, ну, завжди знімався цей арешт. Арешт він знімався в переважній більшості за наявністю цієї ухвали в апеляційному порядку через неспіврозмірність е, ціни позову до, наприклад, арештованого майна, або, наприклад, через те, що не встановлена дійсну вартість, там, наприклад, майна, яке підлягає арешту. І суди апеляційної інстанції ці ухвали косили там, і скасувати питань взагалі ніяких не було. Зараз третьою особою буду виступати у цій справі вже державний або приватний виконавець. Повірте мені, як тільки буде накладено арешт, вони самостійно зроблять оцінку. Тобто потім скасувати вже, наприклад, в апеляційному порядку буде важковасто. До чого це призведе? Не завжди арештоване майно буде уходити з СЕТАМу. Не завжди. Ну і фактично ніколи, ну за умови, якщо не буде великої ціни позову. Але ця несподіванка може чекати кожного. Висновок. Без рішення суду ніхто у вас нічого не забере. Раз. Зміни стосуються у переважній більшості Закону України про виконавче провадження та інструкції про порядок вчинення нотаріальних дій. Два. Третє. Все ж таки цей закон з одного боку як звужує ваші права, так і розширює, оскільки у вас з'являється механізм оскарження дій приватного або державного виконавця в площині закону про виконавче провадження в судовому порядку, проте відсутній судовий контроль цим законом за виконання тих же забезпечення позову. Тобто ця ухвала виконуюча, ну, дійсно в автоматичному режимі. Ну і самий великий ризик – це корупційна складова, яка може відбуватися в органах виконавчої служби, у тому числі і приватних виконавців, оскільки є можливість у них вже маніпулювати правами, чесно кажучи. Ну і третє, <clears throat> Останнє саме погане – це те, що будь-яка, ми знаємо, цифровізація, ми пам'ятаємо, як Київстар у нас не працював понад місяць, всі це пам'ятаємо через хакерську атаку наших недрузів. Ну і така ж сама ситуація може статися, наприклад, і в автоматичній системі виконавчого провадження. Я впевнений, що попереду нас будуть чекати багато арештів рахунків, не підтверджених судовими рішеннями, це необхідно буде скасовувати, це перше. Ну і по-друге, буде дуже-дуже багато помилок, оскільки будь-яка зміна законодавства, вона призводить до того, що або приватний, або державний виконавець, або безпосередньо суд, на жаль, буде пропускати помилки, оскільки ні жоден з законів України він ніколи гладесенько не проходить. У нього є кути, і на ці кути будуть битися всі. Поки не буде остаточної навіть судової практики, не з'явиться постанова Великої Палати Верховного Суду, Пленуму Верховного Суду тощо. Чекаємо дуже багато роз'яснень. Якщо будуть зміни, я вас буду повідомляти, тому підписуйтесь. Але наше життя з вами буде змінюватися.